Роботи вже давно не є вигадкою письменників-фантастів. Для нас вони стали такими ж звичними, як інтернет або польоти в космос. Але вони ще далекі від досконалості. Зараз роботи все ще дивовижні експонати наукових виставок. Для звичайних людей вони поки що майже недоступні. Але на питання, яке ж майбутнє чекає людство поряд з роботами, нам намагається відповісти кінематограф. Досконала побутова техніка чи нові члени суспільства? Бездушні машини або механічні брати? Ким стануть роботи для людей? Дивіться в передачі «Життя крізь призму кіно». Роботи, що ожили. На початку ХХ століття чеський письменник Карел Чапек ввів в ужиток слово «робот». Так він назвав штучних людей без душі.
Робот Чапека – это бренд. Он подходит как герою кинобоевика, так и японскому бытовому устройству.
Зараз прийнято називати роботами будь-який складний механізм. Та кінематографісти, зображуючи роботів, здебільшого наділяють їх людськими якостями.
Досить рідко сучасні роботи схожі на людей. От, але, власне, зараз пішла мода створення е, людиноподібних роботів або так званих андроїдів. Це, власне, для того, щоб їх можна було замінити в побуті, щоб їх можна було інтегрувати в суспільство.
Нам легче отождествиться с андроидом, чем с роботом-бульдозером. Мы сопереживаем ему.
Так у мультфільмі «Астробой» в хлопчика-робота є людські почуття, бо він має спогади загиблої дитини. Інша справа фільм «Штучний розум». Хлопчик-робот Девід – чудо віртуозного програмування. Його творці вклали в нього чисту любов до матері. Він не здатний критикувати, сердитись чи ненавидіти. Одне єдине почуття любові до матері безмежно гіпертрофовано.
Уже очень скоро можно будет создать достаточно качественный механизм, который практически будет неотличим от живого человека.
Создать такую сущность только ради эксперимента было бы преступлением. Мы до сих пор не понимаем, что такое милосердие, равенство, свобода.
Весь фільм пронизаний стражданнями штучної дитини з приводу несправедливості, яку чинять люди по відношенню до його виду. Від цього бажання робота стати справжнім хлопчиком заповнює всю його свідомість.
Чого ти бажаєш? Зроби мене справжнім хлопчиком, щоб моя мама полюбила мене і дозволила мені залишитися з нею.
Багато людей, які можуть свої потреби виражати більш емоційно, вони мають шанс більше бути сприйнятим суспільством. Відповідно, в цьому плані робот так само, якщо в нього там, скажімо, сідає батарея, він може просто повідомити про це, що в нього сідає батарея, і він зараз вимкнеться. Якщо він це буде робити емоційно, тобто, що в мене сідає батарея, я зараз там відключуся, о, допоможіть мені там і так далі, то Багато, скажімо так, незнайомих людей можуть на це відгукнутися.
У фільмах роботи все більше стають схожими на людей, як зовні, так і внутрішньо. Однією з центральних людських якостей, яку приписують кінороботам, це усвідомлення себе і страх померти.
Они намерены убить меня, да?
Не змушуйте мене померти. Я Девід. Я Девід.
Нет, не надо разбирать. Не надо разбирать номер пять.
Власне, інстинкт самозбереження, він, ну, апріорі повинен бути присутній, по суті, в будь-якому механізмі.
Робот Джонні П'ятий з фільму «Коротке замикання» зовні мало схожий на людину, але саме її якості в ньому проявилися. Його історія, як живої істоти, починається після удару струмом. Порушення в програмі пробуджує в ньому особистість. Йому стає цікавим навколишній світ, він осягає сенс поняття смерть і вчиться жартувати. Особистість також прокинулася і в роботі Ендрю з фільму «Двохсотрічна людина». Цікавість і товариськість були притаманні цьому роботові спочатку.
Власне, якщо брати е, самі емоції, то вони роботам в більшості випадків не потрібні.
Люди подразумевают под эмоциями зачастую не сами эмоции, а их проявление.
Дати роботу душу там ніхто ще поки що не намагається. От, його просто намагаються створити більш сприйнятним для суспільства.
В його голову не вкладали особливі програми, але схожим на людину він зробив себе сам. Він навіть відчув любов до жінки і ревнощі, але щоб стати повноцінною людиною, йому не вистачало одного – визнання інших людей.
Если существо будет выглядеть как человек, разговаривать как человек, вести себя как человек, я его буду воспринимать как человека.
І щоб отримати визнання людей, він дозволив собі постаріти і умерти поруч з коханою, зовсім як людина. Ще у п'єсі Карла Чапека піднімалося питання моральності використання штучних людей на чорновій роботі. І саме там описане перше повстання роботів.
Программы, они очень простые на самом деле. Робот считывает датчик, и если датчик смотрит на стол, то он крутит одним колесом, если на линию, то другим колесом. Создается впечатление, будто робот отслеживает линию, хотя на самом деле он ее не видит, он ее не отслеживает, он всего лишь один переключатель.
Такими сюжетами часто і сьогодні кінематографісти лякають глядачів. Чи то роботи хочуть бути вільними, чи просто контролювати нерозумних людей, але ця війна страшна і немилосердна.
Случайно этого произойти не может, в принципе, потому что для того, чтобы это произошло, нужно целенаправленно их к этому готовить.
Но личность – это божественная искра человека. Когда он, наконец, окончательно постигнет ее суть, скорее всего, он не захочет ею поделиться.
Можливо, що наші нащадки в далекому майбутньому і зіткнуться з проблемами, коли в роботів з'являться почуття і вони зажадають визнати себе окремим видом. Але на сьогодні роль подібних фільмів абсолютно інша: дати можливість людям усвідомити себе людьми, нагадати, що вони всі також можуть мріяти, любити і ревнувати, цінувати життя, виховувати дітей і вмирати від старості, запевнити, що людина – досконалість. І секрет цієї досконалості в недосконалості. Зморшки і шрами, несиметричність обличчя і непропорційна фігура, комплекси, страхи та невпевненість, помилки, нелогічність і перепади настрою – все це робить людину людиною. А фантазії щодо роботів допомагають людям глибше зрозуміти себе і прийняти себе такими, якими вони є.